Якщо говорити про Івана Васильовича Бровді, то у нас в Закарпатті багато шкіл, ну, звичайно, базові школи. Є у нас Бокшая, так? Але Іван Васильович зробив свою школу, свій живопис, свій особливий талант він передає в таких прекрасних картинах, які мають його особистий почерк. Це дуже важливо. І його відомі скульптурні пам'ятники, скульптурні композиції, які перебувають на теренах і Закарпаття, не тільки Закарпаття, я думаю, що <clears throat> вони є особливими і такими, які ніким не повторяються. І мені здається, що це якраз і є той доробок Івана Васильовича, який вклав у загальну нашу закарпатську культуру, закарпатське мистецтво, додав до цього своєю школою такого прекрасного таланту. Успіхів вам!
Спасибі велике. Мені дуже приємно від вас чути ті слова. Справа в тому, що ми сьогодні вперше з вами побачилися в очі. Я про вас дуже багато чув. Я знаю, що ви з Колочавою, у вас зв'язано все ваше життя. І ви зробили дуже багато для Колочави. І зробили все, може, тому що Колочава заслуговує цього. А ви мали можливість.
І бажання.
І бажання. Це дві фактора великі, без яких не можна. І ще третій один буде, за який не будемо говорити. Но, розумієте, тому що, наприклад, така почитаємость Шулгая і Марічки, як в Чехії, і всюди в Європі. І це феномен, розумієте? І от і ці всі музеї, що зроблені там, оця церква там, це все, розумієте, там вся красота, там то чудо, там приїжджаєш сюди, розумієте, єдине, що би ще треба, що погано, ну це вже таке діло. Що вся дорога, що на Хуст, розумієте, от ти тяжко ся добрати, мусить йти сюди. Ну, з дорогами у нас зараз проблема. Ну, я надіюся, що все буде то у порядку. І от взагалі цей край Міжгірщина, верховинці. Що таке верховинці? Верховинці — це самі свободолюбиві люди, які перші пішли у верхів'я гір, і їх почали називати, почали верховинці. Вони мали свободолюбиві. Вони пішли під гуцул. Гуцул — то розбійник. Верховинець — це
Вже хочу вас вітати. Давайте, можливо, щоб ви не зривали процес.
Професор
Бо ми сильно зірвемо всю програму тоді, да?
Ну що, об'їхав сьогодні пан Іван, дуже добре, дуже довго їхав, нарешті я вас вже міг не все по-всякому.
Ну, молодець, молодець. Спасибі, спасибі, спасибі.
Ми вас вітаємо, бажаємо вам щастя, здоров'я. Так, я не сам прийшов, я прийшов з паном.
Ну, так
Так, і ще зараз бачимо, пан Едуард, це Іван Васильович наш. Отам пан Андрій.
Йой, дорогий, спів би я за вас.